Я вважаю, коли Путін віддавав накази про здійснення теракту в Каховці, він демонстрував, що він може таким чином і загрожувати не тільки Україні, бо насправді, а він може абсолютно, він може загрожувати і також країнам-членам НАТО.
Все потекло на них.
Путін божевільний. Від божевільної людини, бо тільки божевільна людина могла віддати наказ на початок повномасштабної агресії в двадцять першому столітті. Оскільки він божевільний, то ми можемо очікувати від нього що завгодно. Але навіть в цій ситуації, яка сьогодні є, я вважаю, що московити будуть старатися зробити все можливе, щоб потенційний теракт в Армянську на Титані, в Запорізькій атомній електростанції представити як дії українців. І я переконаний, що вони попробують спровокувати і таким чином показати ситуацію, щоб мати можливість звинуватити українців в тому, що може відбутися.